День лами. Цікаві факти про цих милих і корисних тварин. Привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про День лами, свято, яке присвячене цим чудовим тваринам, що завоювали серця людей у всьому світі своєю харизмою, користю і миловидним виглядом. Лами вже давно стали символом гармонії з природою, і їхня історія вражає не менше, ніж їхні пухнасті мордочки. Що ми знаємо про лам? Лами – це домашні тварини, які походять із Південної Америки, а саме з Анд. Вони були одомашнені понад чотири тисячі років тому корінними народами Перу, Болівії та Чилі. Лами не лише забезпечували людей шерстю, а й були надійними переносчиками у горах, допомагаючи транспортувати вантажі в умовах, де навіть сучасна техніка може зазнати невдачі. Цікаві факти про лам. Факт перший. Лами розмовляють. Ці тварини видають різноманітні звуки – від тихого мурмотіння до гучного хикання, яке попереджає про небезпеку. Факт другий. Мило, але з характером. Лами можуть плюватися, якщо відчувають загрозу або незадоволення. Це їхній спосіб захисту, але вони рідко роблять це без причини. Факт третій. Ідеальні вантажники. Лами можуть переносити до тридцяти кілограмів вантажу, долаючи при цьому великі відстані в складних умовах. Факт четвертий. Густе хутро. Їхня шерсть є гіпоалергенною, теплою та міцною, тому вона часто використовується для виготовлення одягу, ковдр і навіть взуття. Факт п'ятий. Лами як терапевти. Вони відомі своїм дружелюбним характером і часто використовуються у тваринній терапії для роботи з дітьми або людьми похилого віку. Чому День лами важливий? Це свято не лише про те, щоб захоплюватися цими милими тваринами. Воно також нагадує про важливість гармонійного співіснування з природою і про роль лам у житті людей. Завдяки своїй багатофункціональності лами допомагають людям виживати у суворих умовах гір, забезпечуючи їх ресурсами. Як можна відзначити День лами? Відвідайте ферму лам. У багатьох країнах є ферми, де можна ближче познайомитися з цими тваринами, поспостерігати за їхньою поведінкою та навіть погодувати їх. Дізнайтеся більше про них. Читайте книги, дивіться документальні фільми або досліджуйте історію цих дивовижних тварин. Підтримайте природоохоронні ініціативи, допомагайте організаціям, які займаються захистом місць проживання лам та інших тварин Анд. Створіть творчий проект. Намалюйте ламу, спробуйте зробити виріб із шерсті або запишіть смішне відео з ламами, якщо маєте можливість.
Дякую, що приєдналися до нашої розмови про День лами. Сподіваюся, ця інформація надихне вас більше дізнатися про цих чудових тварин. Напишіть у коментарях, який факт вам сподобався найбільше, і не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей!